Ти визначився із майбутньою професією? Обираєш університет, в якому мрієш навчатися? Факультет гуманітарної та економічної освіти Донбаського державного педагогічного університету чекає на тебе. Чому тобі варто обрати нас? Тому що ми досвідчені, понад тридцять років успішно здійснюємо підготовку фахівців. Ми потужні, маємо в складі факультету п'ять кафедр: педагогіки вищої школи, психології, управління та адміністрування, педагогіки, філософії, історії та соціально-гуманітарних дисциплін. Ми висококваліфіковані. сто відсотків наших викладачів є кандидатами наук, доцентами, докторами наук та професорами. Ми пропонуємо якісну освіту на бакалаврському рівні, спеціальності менеджмент, облік і оподаткування, психологія, середня освіта, історія. На магістерському рівні спеціальності менеджмент, психологія, філософія, освітні педагогічні науки, педагогіка вищої школи. Ми маємо підтримку держави, навчаємо за рахунок державного бюджету. Піклуємося про міцні зв'язки з роботодавцями. Ми володіємо цифровими технологіями та забезпечуємо необхідні умови для дистанційного навчання. Ми створюємо креативне студентоцентроване середовище на теренах навчання, науково-дослідної роботи, громадської діяльності, дозвілля. Тож, якщо ти активний, сповнений ентузіазму та прагнеш бути кращим серед кращих, обирай навчання на факультеті гуманітарної та економічної освіти Донбаського державного педагогічного університету. Зроби перший крок у напрямку свого успішного майбутнього.